Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Місто Кривий Ріг. Крокую по запрошенню доньки ветерана Другої світової війни в квартиру на огляд порцелянового посуду та меблів. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Робимо огляд квартири в місті Кривий Ріг. Будь ласка, меблі. Господарів, на жаль, в живих вже немає. Син запросив на огляд подивитися. Подивимося, яким посудом користувалися люди, які проживали в минулому столітті. Скринічка дерев'яна. Годинничок янтар. Також янтар, але інша модель. Будь ласка, такий і маяк. Друзі, бібліотека, звертаю вашу увагу. Література. Люди колись читали таку літературу, цікавилися. Набір для коньяку, штоф, скляночки, кавовий сервіз, клеймо відсутнє, чайний сервіз. Покажу клеймо ЛФЗ. Називається «Золота ромашка». Потім набір зі скла.
Тут кран есть, можно открыть.
Цікавий набір скляночки з кольорового скла, ручна робота.
Тоже тяжелица это где-то 19 век, фаянсовая такая супница Представляете? Какая
Штоф цікавий. Також старе скло.
Я помню, пользовались когда-то мама все это, когда семья большая была, 5 человек.
Будь ласка.
В общем-то, не из кастрюли ели, а за столом.
Так, слоненя з металу.
Это да, можно.
Друзі, зараз відкриємо шафу.
Света говорила, что у нее гирлянды взяли, елочные игрушки.
Заглянемо.
Я помню совершенно случайно, что у бабушки где-то валялось.
Будь ласка, скло, бокали, цукорниця, має ручний розпис, клеймо полонне, такі скляночки.
Это твой будет да. Рыбу покажу, сколько там у нее.
Так, коростенська рибка для серветок, кухлі.
А там комната, там жена отдыхает.
Будь ласка, художнє скло, кольорове, цікаві цукерниці, в наявності дві. Також чайні пари Коростенського фарфорового заводу, клеймо 90-х 2000-ні роки, молочник. Далі блюдця, дружківка, ні кремгес. Так, скляні, вазочка скляна, цукерниця, супниця. Переходимо на нижню поличку. Тарілочки для перших страв.
Ой, там коробка из-под пылесоса.
Сумський фарфоровий завод. В наявності дві тарілочки. Кобальтові. Клеймо Коростенського фарфорового заводу. Цукерниця скляна.
Парфюм тоже естественно, в институт ходил. Представляете, сколько?
Друзі,
Тогда модные такие парфюмы были. Большие.
така картина.
Как сейчас помню, 18 рублей.
Швейна машинка ручна. Будь ласка.
Или 52-го, или 53-го года, да, выпуска.
Електрогірлянди.
Ну, скажем, там аналог Зингера. Потом Подольский завод выпускал уже по лицензии зингеровский, только обзывались они по-другому.
Ага. Глечик.
<clears throat>
Без клейма. Ваги.
Это весы.
Миски.
Вот так.
Так.
Это бутылка из-под виски времен Советского Союза. Куба поставляла ликеры, вина, виски, Клаб 99.
Угу. Подивимося інтер'єр кухні. Будь ласка, орієнтовно 5 квадратних метрів, максимум 6.
Но весь фокус в том, что если будет
Так, що я тут бачу?
оно и она будет дорого.
Такий кухлик з глини, клеймо відсутнє.
Если одной
Далі
разлетается,
скляна чашка. Подивимося, що в цій шафі. Так, чайник заварний, клеймо Тернопіль. Є. Далі кришечка нерідна, цукорниця, Баранівка, перший сорт 1960 року клеймо. Чайник, мабуть, сучасний вже. Так, переходимо на іншу сторону.
а машинка
Глечик глиняний.
А, это
Будь ласка, що це? Можливо, цукерниця.
вот этом очень давно
Так. Тарілочки. Блюдце Тернопіль. Тарілочки для других страв.
А это, ну, потом оно когда
Клеймо Коростень.
Венгрія, здається, клеймо. Так, ідемо далі. Подивимося, що тут у нас. Нічого цікавого. Підставка для книжок. Такою користувався в молодших класах. Досить практична, корисна річ. Джемниця. Клеймо полонне. Будь ласка, така кухня. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Прошу, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей. Кривий Ріг, річка Інгулець. Подивіться, будь ласка, яка краса краєвидів. Лодочна станція попереду.